Друзі, всім привіт! В цьому відео розкажу про модель від W P L. Це радіокерований такий вантажівка Урал B тридцять шість маркирується. Розкажу, що це за машинка, чим вона комплектується. І найголовніше це те, як її можна доробити, як можна її покращити, що можна на неї встановити додатково, щоб вона була більш надійною, ну і покращити її характеристики. Я вже приготував тут багато запчастин, які будуть сюди додатково встановлюватися. Про них трошки пізніше розкажу, а поки що розкажу, що можна отримати при покупці саме моделі W P L B тридцять шість в стандартному, в стандартній комплектації. Це модель ер те ер, вона повністю зібрана та готова для використання. До неї йде такий пульт керування. Це пульт керування саме пропорційний, тобто наскільки буде нажат цей гачок, або наскільки буде повернуто колесико серви, то настільки будуть повертатися колеса і газ так само пропорційно буде працювати. Йде в комплекті акумулятор на п'ятсот міліампер годин, це два ес акумулятор. Для нього тут йде зарядний пристрій, викрутка, додаткові ресори запасні і зарядний пристрій. Також в комплекті буде інструкція для цієї моделі на англійській мові. Ще є окремі запчастини, які додатково встановлюються. Акумулятор встановлюється тут під капотом, тут виведен такий штекер, це підключається. Тут є додаткова кнопка включення-виключення цієї моделі. Знизу це все виглядає так. Всюди можна зустріти на детальках саме маркировку W P L, бо це оригінальні моделі W P L. Бувають якісь копії або щось подібне, але це саме оригінальна модель. Зараз тут встановлені пластикові карданчики, пластикові мости. В основному в стандартній комплектації завжди саме всі детальки в основному пластик. Три моста, повний привід, всі шість колес. Зовнішній вигляд моделі достатньо такий копійний, достатньо цікаво вони зробили. Позаду запаска, тут позаду дверцята відкриваються, тут такі вікна, тут теж відкриваються двері, двері тут в самій кабіні теж відкриваються, тут додатково ще встановлюються дзеркала. Тут буде працювати світло, воно працює вже з заводу при включенні машин, машинки. Буде спочатку блимати, потім після підключення апаратури буде постійно горіти. Тут така драбинка і Начебто все. На стандартному пульті керування тут небагато налаштувань, небагато кнопок, тут тільки тример серви, ми можемо підкоригувати трошки положення коліс передніх, ну і кнопка включення-виключення. Про стандартну комплектацію розповів, тепер це приберу і розкажу, що планую сюди встановити і що планується ще додатково встановити. Сюди буде встановлено апаратуру третьої версії, яка йде вже зі звуком, окремо йде в комплекті динамік. Тут на цій апаратурі ми вже можемо керувати лебідкою, ми можемо керувати коробкою передач. Це двохступка з триста сімдесятим мотором. До неї йде серва, яка буде перемикати ці передачі. Тут також є тример серви. Ми можемо включати-виключати світло і звук на цій моделі. Тобто вже така апаратура, вона йде більш функціональна. І також ще додатково тут можна буде підключати і поворотники, світло поворотників, додатково підключати ще освітлення на цю модель. Тобто ця апаратура вже є більш функціональною. Посилені ресори, тут вони йдуть вже з металевим кріпленням. Ну і комплект задніх ресор, якщо моделька вже набирає трошки ваги і щоб вона вже ну, не дуже просідала, була більш стабільною, то додатково встановлюються вже більш потужні та підсилюючі ресори. Також на цю модель буде встановлено комплект металевих мостів з металевими карданчиками. Все по зборці саме цих деталей, все по зборці цієї моделі я буду робити окреме відео, щоб було все зрозуміло, як воно збирається, як воно встановлюється. Все буду подробно розповідати і буду додавати всі ці відео на канал. Також ще на цю модель буде встановлюватися лебідка, яка також є від фабрики впл. Її треба теж буде збирати окремо. Все це покажу. І додатково ще буде встановлюватись посилений акумулятор, тому що стандартний акумулятор, його не на дуже багато буде вистачати. От, а вже акумулятор більшої ємкості, більш потужний, він буде більше тримати заряд, більше можна буде користуватися моделлю, ну і буде вже більш стабільно та надійно працювати. Саме в цьому відео я хотів розповісти про те, що планується встановити на цю модель і як вона йде саме з коробки, і що на ній встановлено, чим вона комплектується. В подальшому буду робити окремі відеоролики про встановлення чи підключення якоїсь окремої запчастини, як це робиться, і все буду подробно розповідати. Всім дякую, хто підписується на канал, підтримує мене. Всім пока!